Якщо ви не раз звертали увагу на подібні споруди та задавалися питанням, що це, то знайте, це вентиляційний гриб, а значить, десь недалеко, а швидше за все під землею, знаходиться сховище. Спеціалізована захисна споруда, або, як кажуть в нас в народі, бомбосховище, може витримати не лише артилерійський обстріл, а й навіть ядерну чи хімічну зброю. Проте, чи придатні сьогодні такі сховища врятувати людське життя, спробуємо дізнатися.
Для укриття населення в місті створено фонд захисних споруд. Він включає в себе сто двадцять п'ять – це сховища, протирадіаційне укриття, а також приміщення або укриття, які пристосовані під протирадіаційне укриття, та найпростіші.
Схема побудови сховищ зазвичай типова: захисні герметичні двері, загальна кімната для розміщення людей, санітарний вузол, медпункт, комора для продуктів, кімната системної вентиляції, шлюзові камери та два виходи.
По всьому місту у нас сховища є, підшипниковий завод, у нас є К Р З, там є кілька сховищ, Укртелекомі, електротермометрія, під драмтеатром у нас укриття.
Ми вирішили перевірити, в якому стані знаходиться сховище одного з стратегічно важливих об'єктів міста.
Ми знаходимося на території ПАТ «Волиньгаз» на вході в захисну споруду цивільного захисту. Прошу звернути увагу на такі спеціальні двері. Приміщення для персоналу. Загальна кількість сто п'ятдесят осіб. От. Ну, це приміщення, де повинні знаходитись люди. <clears throat> Засоби захисту органів дихання. Це протигази. Знаходиться, як вимагає чинне законодавство, документація на захисну споруду. Крім того, от стоїть якраз у нас аптечка. Продукти, які необхідні для життєдіяльності. Ми проходимо в приміщення вентиляційне. Устаткування, яке забезпечує вентиляцію повністю всіх приміщень, яких я вам показую, яких ще не показав. Віктор Володимирович, прошу показати його в роботі. Якщо з е, певних причин відсутнє електропостачання, вентиляція можлива в ручному режимі.
Сховище Волиньгазу в досить хорошому стані, однак як і це сховище, так і інші споруди цивільного захисту мають застаріле обладнання, яке уже потребує заміни. Наприклад, вентиляційні фільтри. При тривалому перебуванні людей в герметизованому бомбосховищі зменшується кількість кисню, збільшується вуглекислого газу, тому перебувати довго в такому приміщенні людина не зможе.
Системи, допустимо, життєзабезпечення сховищ, вони вже і або вийшли із ладу, або вже підтоплені ґрунтовими водами, або термін давності вже І вийшов, і тому їх потрібно поновлювати, приводити от іменно в такий бойовий вигляд.
Перевіримо ще одне сховище у приміщенні Луцької міської клінічної лікарні.
Прошу. Скажемо, бачите, у нас тут все. Телефон, якщо працюючий, є зв'язок. Радіо, радіоточка, так що тут все. Сховище відповідно до нормативних норм на сто п'ятдесят лежачих хворих. Відповідно, одіяла, подушки, все. Це система примусової вентиляції, тобто заміну повітря, витяжка, от система фільтрів, також система водопостачання, сантехніка є. Якщо, будь ласка, вода. Санвузол, будь ласка, ну, бачите, набирається. От. Для процедур і перев'язувальна, що є потреба, аналогічно з пацієнтами спускається відповідне обладнання. Це вхід і звідти з лікувального корпусу, а ось тут це є запасний вихід. Якщо так спуститися, як кажуть, запасним виходом можна вийти і там на вулицю. Галерея підземних переходів. Персонал, який перебуває на зміні, хворі ходячі, орієнтовно, мабуть, до тисячі чоловік може.
Взагалі в бомбосховищі міс...
Да, ну, з галереями, в галереях може бути.
Сховище міській лікарні – це, звичайно, не готель віп-класу, але все ж надійний захист у разі хімічної та ядерної загрози.
Оце сховище витримає ядерний удар.
Скільки тут стіни мають товщину?
Ну, я не готовий так сказати, ну, десь порядка півтора метра тут.
Проте є одна проблема – протигазів для кожного лучанина тут не знайдеться.
Протигази, бачите, я вам скажу так. Відповідно від тих мобілізаційних передбачень, воно є на складі мобілізаційного резерву, так воно передбачено.
Краще подбати про свій захист заздалегідь. Від хімічного забруднення вас урятує протигаз, а також костюм хімічного захисту. Кожне сховище повинно мати надпис, який вказує, що це захисна споруда. Бомбосховище розраховане на дві-три доби.
Є певні плани розроблені на випадок, не дай Бог, такої події. Система сповіщення, яка охоплює навіть і е, сучасні е, там, соціальні мережі, так? Я не говорю вже про звичайні сирени, які е, також у місті встановлені.
Відповідно до чинного законодавства України, при загрозі військового конфлікту або при веденні бойових дій в особливий період, то населення підлягає евакуації і вивезенню в безпечні райони, і вони вказуються безпосередньо при веденні бойових там дій чи в загрозливий період, особливий період.
Професійний дігер Сергій погодився провести нам таємну екскурсію сховищем одного з найбільших луцьких підприємств.
Тут стояли колись герметичні двері, потужні завіси, дверна коробка. Ну, все здали на металолом. Приміщення достатньо низьке, незручне, практично нічого не залишилося. Залишки вентиляції. Схоже на такі. Тут стояли фільтра якісь, а це, напевно, були санвузли. Розподільча коробка електрична. Так само от, кожне сховище має два входи, два виходи. Ну, вхід є виходом обов'язково в разі, якщо одне не працює, то щоб можна було на другу сторону вилізти. Так само тут були герметичні двері, які вже зняли, там заварені такі двері.
Отож, не всі сховища можуть врятувати людське життя. На жаль, споруда цивільного захисту одного з найбільших підприємств міста виявилася повністю непридатною для виконання своїх функцій.
В Луцьку приблизно половина сховищ в такому стані, якось це. От. Не пам'ятаю, ми колись рахували їх загальну кількість, їх десь там біля сотні є, може навіть трохи більше.
Незважаючи на те, що деякі сховища в поганому стані, влада обіцяє, проблему буде вирішувати. І у разі небезпечної ситуації лучанам буде де укритися.
Населення міста в цих сховищах ми можемо укрити порядка тридцяти тисяч. Виникає питання, як укривати інше населення. Інше населення можна використовувати підвальні приміщення, інші міста, які під будинками, наприклад.
Від таких, скажімо, спеціалізованих захисних споруд і завершуючи тим, що сьогодні можна використовувати підвальні приміщення у будинках, то практично ми все місто можемо заховати.
Від граду, наприклад, будь-який підвал, він вже надійний. Люба яма така, яка можна прилягти, вона вже надійна, тому що радіус розльоту осколків буде вверх летіти, а людина внизу.
Фахівці рекомендують: перше – перевірити, в якому стані знаходиться ваш підвал. Друге – дізнатися, де біля вас розташоване найближче бомбосховище. Третє – придбати собі речі першої необхідності та особистого захисту, протигаз, аптечку тощо. Про те, як діятимуть представники влади та служби порятунку у разі небезпечної ситуації в нашому місті та які речі першої необхідності мають бути зібрані у так звану тривожну валізу, у другій серії проєкту «Cигнал. Увага всім!».